Сьогодні в випуску УАФ не допускає клуб У П Л до участі у лізі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять офіційно призначив нового головного тренера. В А П Л у гонці за Ванатом залишився лише один претендент. Трабзонспор оцінив Батагова в двадцять мільйонів євро. С К Полтава стикається з проблемами при проходженні атестації. У разі невиправлення ситуації може не отримати дозвіл на участь в У П Л. Інформує журналіст Ігор Бурбас, попри те, що клубу було видано атестат, відповідний комітет УАФ запідозрив полтавську сторону у наданні недостовірної документації під час атестаційної процедури. Зокрема, як новачок У П Л, клуб заявив інфраструктуру, до якої немає законного права доступу. Крім того, Полтава вказала про співпрацю з жіночим клубом «Атекс», хоча той все ще має чинний контракт з Чорноморцем. Учора в будинку футболу планувалося засідання, на яке представники С К Полтава не прибули і не надали потрібних підтверджувальних матеріалів. У результаті справу перенесли, а клубу надали додатковий тиждень на подання необхідних документів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Прес-служба харківського клубу оголосила про призначення Младена Бартуловича новим головним тренером. Із тридцятивосьмирічним спеціалістом укладено контракт терміном на три роки. Нагадуємо, в попередньому сезоні Младен Бартулович був головним тренером «Зорі». Під його керівництвом луганська команда завершила чемпіонат на сьомому місці в таблиці У П Л. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Сандерленд залишається єдиним клубом із А П Л, який виявляє зацікавленість у трансфері Владислава Ваната, повідомляє журналіст Чарлі Гордон. Зазначається, що чорні коти ведуть офіційні переговори з «Динамо» щодо підписання нападника. У разі досягнення згоди між клубами щодо суми трансферу, перехід Ваната має всі шанси відбутися. Форвард без проблем узгодить умови особистого контракту із Сандерлендом. Джерело додає, що «Динамо» намагається отримати з угоди максимальну фінансову вигоду. Раніше з'являлася інформація, що Тоттенхем, Евертон, Вестхем, Лідс, Брентфорд, Фулхем і Вулверхемптон направляли своїх скаутів на матчі молодіжної збірної України, щоб оцінити гру Ваната. Також повідомлялося про його пропозицію Арсеналу, однак головним претендентом на нападника довгий час вважався Лідс. На чемпіонаті Європи двадцять двадцять п'ять Ю двадцять один Ванат не зумів відзначитися жодним голом у трьох поєдинках.
Трабзонспор оцінив українського легіонера у двадцять мільйонів євро на фоні інтересу з англійської прем'єр-ліги. За інформацією турецького ресурсу Гюнебакіш Трабзон Хабер, центральний оборонець молодіжної збірної України Арсеній Батагов привернув увагу Брайтона, який запропонував п'ятнадцять мільйонів євро за трансфер двадцятитрьохрічного гравця. Однак Трабзонспор вимагає не менше двадцяти мільйонів за свого футболіста. Також у повідомленні йдеться про інтерес до можливого підписання Батагова проявляють Лаціо та Ланс. Турецький клуб розглядає варіант продажу лише в разі отримання привабливої фінансової пропозиції. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Арсеній Батагов провів двадцять три матчі за Трабзонспор у всіх змаганнях, забив два голи та віддав одну результативну передачу. У літнє трансферне вікно двадцять двадцять чотири українець перейшов до турецького клубу із Зорі за суму в два мільйона євро. П С Ж зробив другу офіційну пропозицію щодо трансферу захисника Борнмута Іллі Забарного на загальну суму п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів, повідомляє Sky Sports. Зазначається, що керівництво вишень оцінює оборонця збірної України значно дорожче – понад сімдесят мільйонів фунтів, що еквівалентно більше ніж вісімдесят мільйонам доларів. Якщо Борнмут зуміє домогтися такої суми від П С Ж, київське «Динамо» отримає суттєвий прибуток, адже має право на двадцять відсотків від перепродажу свого вихованця. У такому випадку білосині зможуть заробити трохи більше, ніж шістнадцять мільйонів євро. Нагадуємо, у двадцять третьому році вишні підписали Забарного у «Динамо» за двадцять чотири мільйони фунтів стерлінгів плюс бонусні виплати. У своїх соціальних мережах Буковина повідомила про призначення Сергія Шищенка на посаду головного тренера. Контракт із фахівцем підписано терміном на два роки. Шищенко нещодавно залишив «Оболонь», з якою працював із вересня двадцять четвертого року. Під його керівництвом пивовари провели двадцять п'ять офіційних матчів, в яких здобули вісім перемог, сім разів зіграли в нічию та зазнали десяти поразок. За підсумками сезону двадцять чотири двадцять п'ять «Оболонь» фінішувала на одинадцятій позиції в таблиці У П Л. сорокадев'ятирічний тренер уже мав досвід роботи з Буковиною у першій частині сезону шістнадцять сімнадцять. Варто зазначити, що чернівецький клуб виступає в першій лізі. Арсеній Батагов успішно провів минулий сезон у складі Трабзонспора і потрапив в сферу інтересів інших клубів. Турецький клуб не планує розлучатися з українським захисником, однак остаточне рішення залежатиме від отриманих пропозицій. Як повідомляє видання Гуна Бакіш, потенційною заміною Батагову може стати Тарас Михавко з «Динамо». Водночас Трабзонспор ще не надсилав офіційних запитів до київського клубу, оскільки подальші дії напряму залежать від ситуації з Арсенієм у команді. Нагадуємо, контракт Михавка з «Динамо» чинний до кінця лютого двадцять восьмого року. Захисник виступає за білосиніх із двадцять третього, разом із командою став чемпіоном України в двадцять п'ятому. Раніше повідомлялося, що Михавко також зацікавив одного з представників чемпіонату Португалії.
еф ка «Кривбас» увійшов до п'ятірки лідерів серед спортивних компаній України за рівнем доходів. Про це повідомляє прес-служба клубу з посиланням на дані Open Data Bot. У двадцять четвертому році клубу вдалося збільшити дохід в один і шість рази до двохсот вісімдесяти семи мільйонів гривень, а також зменшити збитки у три і чотири рази до одного і одного мільйона гривень. Завдяки таким результатам «Кривбас» посів четверту позицію в рейтингу українських спортивних розважальних компаній з найбільшим доходом за минулий рік. Серед футбольних клубів це другий результат, вище тільки київське «Динамо», яке очолило рейтинг. Також зазначається, що загальний дохід десяти провідних українських спортивних розважальних компаній у двадцять п'ятому році склав три з половиною мільярда гривень, що на десять відсотків більше, ніж торік. При цьому сукупний збиток решти компаній з топ десять перевищив один і один мільярда гривень. Контракт із тридцятидвохрічним футболістом було розірвано за взаємною згодою сторін, про що повідомила прес-служба Олександрії. Раніше стало відомо, що Філіппов продовжить кар'єру в Житомирському Поліссі, яке нещодавно очолив колишній наставник Олександрії Руслан Ротань. Інтерес до форварда також виявляв черкаське ел ен зе, який навіть погодив з гравцем умови особистого контракту. Проте в момент, коли Філіппов мав проходити медичний огляд, Олександрія отримала вигіднішу пропозицію від Полісся. І зрештою нападник ніби обрав саме цей варіант продовження кар'єри. Нагадуємо, Філіппов приєднався до містян у літнє трансферне вікно двадцять четвертого року. Загалом за клуб він провів двадцять вісім матчів, в яких відзначився десятьма забитими м'ячами та віддав дві результативні передачі. В Україні Олександр грав за Десну, ес ка Дніпро один, а також має досвід виступів за латвійську Ригу і бельгійський Сент-Трюйден. Динамо виявляє інтерес до албанського вінгера та нападника Олександрії Теді Цари, повідомляє телеграм-канал Дніпрянин. Однак на двадцятип'ятирічного футболіста, окрім київського клубу, претендують також інші учасники У П Л – харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і Житомирське «Полісся». За даними джерела, Олександрії готова розглянути варіант продажу гравця за відповідну компенсацію. Конкретні суми можливих трансферів не розголошуються, але йдеться про кілька мільйонів євро. Самого Теді можуть зацікавити значно кращі фінансові умови, ніж ті, що він наразі має в Олександрії. Нагадуємо, що Теді Цара приєднався до Олександрії взимку двадцять п'ятого року і в другій половині сезону двадцять чотири двадцять п'ять зіграв за містян чотирнадцять матчів, забивши шість голів і віддавши три гольові передачі. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість в один мільйон євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.